У призначенні виборів завжди має відігравати роль Верховна Рада України.
Так.
І Центральна виборча комісія посилається, власне, на те, що Верховна Рада України не призначила виборів. Бо згідно Конституції, саме вибори до Верховної Ради неможливі у час надзвичайного і воєнного стану. Гіпотетично проводити інші вибори можна, але, знову ж, виходячи тільки з тої обставини, коли є, ну, можливість, доцільність, верніше, доцільність вона завжди є, але фізична можливість провести вибори. І зараз тут просто здоровий глузд, common sense, так званий, говорить про те, що, ну, а який смисл проводити ці вибори в частині регіонів? Ба більше, коли не готові ні списки виборців, це ж повністю система розбалансована, її нема. На це потрібні час, ресурси і, ба більше, хоч якась певна стабільність, бо списки виборців перевірити і уточнити, ну, це певна робота, і вона потребує, ну, безпеки і розуміння, що люди вже десь зрозуміло, де вони осіли, де виборча адреса.